За підрахунками українських військових розвідників, у Росії залишилося до двадцяти відсотків від довоєнних запасів високоточних ракет, що становить приблизно п'ятсот п'ятдесят одиниць. Тому держава-терорист комбінує їх із дронами камікадзе і переробляє ракети С триста і С чотириста для запусків «Земля-Земля». Про кількість ракет, що залишилася у Росії, повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю «Delfi». За його словами, ракетного потенціалу Росії вистачить на проведення двох-трьох масованих ударів у кількості понад вісімдесят ракет. Скібіцький зазначив, минулий удар становив менше тридцяти високоточних ракет. Це означає, що у Росії є дефіцит, а вона не встигає поповнювати арсенал. Також, за його словами, Києву у найближчі два місяці будуть більше загрожувати ракетні удари і провокації росіян, ніж повторний наступ із території Білорусі.